Йой, як добре, коли маєш можливість урватися із варошської суєти і поїхати у гори. Низько благодаря честованому Віталіку Рацу, істинному патріоту села, наша творча група чимчикує у його родное село Тур'я Бистрий, що на Перечинщині, аби учути красні билиці про село і познакомитися із талантливими людьми. Устали ми раненько, аби захватити схід сонця, увидіти, як красно димлять гори. Ну та позирайте, яка туй краса, аж ми очі убирать. Ще милують очі пізні літні чічки, бавить взір роса на траві, а краєвиди Перечинщини мож порівняти із Швейцарією. А побзирай лем, дівко біла, на наші гори, гойкать до мене розквітла ромашка. Мені ся видить, що у нас намного красивіше ге у Швейцарії, бо у наших горах найдеш грибика, малинку, яфинку, чорничку та ще це мало інших смачнот. То правду маєте, же ліпших ге наші гори не є нігде, айбо треба нам дальше йти, аби увидіти, як сходить сонце над полониною Руну. Їдемо ми далі, і перед нами розкривається дуже файний краєвид над селом Тур'я Бистрий. Красноє село, нічого казати, айбо кіби ще був файний путь, та Швейцарія ся може спрятати од наших краєвидів. Удалині видніється церков, як у кожному порядному селі. Село ся так розпростерло між горами, ги дараб хліба на долонях. Красота неописуєма. Красота красоту, айбо це знаєш ти же сніги на полонині Рунів лежать аж до юнія, і відти все тягне фрішним воздухом. А з півдня у села видиш гору Плішку, а мало далі на захід тягнуться діли, і вони удгороджують село від теплого сонечка, так що туй у селі і літом доста холодно, гойкать до мене зелена трава. Правду маєте же туй доста прохладно, айбо надівуся, же люди туй будуть такі добрі, ги Віталік. Ну, та будемо видіти. Уперше наше село у письмових істочниках, каже мені Віталік, споминаться ще у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, хоч декотрі історики-дослідники стверджують, що перші поселення руснаків існували тут ще сто років раніше. Як би там не було, айби село дуже красноє, а кілько туй керниця із такою смачною водою, що от фінджіття не оттягнеш, бо то не вода, а лікарство. Ну, то то й не чудо, бо Турю бистро оточують красні урвища – Затін, Свалявка, Березини, Свята вода, Верхполянка, Кусниця, Фейсово поле, Черенини, Пітрус, Молдавець, Лишковець, Менчул. Уткіть уникли такі назви, чому наші предки їх так назвали? Можся лем догадати.
Бо, наприклад, свята вода розпростерлася у підніжжі гори Плішки, котра удгороджує село від знаменитого санаторію «Синяк» з його цілительними продуктами сірководню. То не задар у селі ходять чутки, що туй колись лічили свої кістя ще наші пращури. Вони приносили з собою коритя та відра, гріли на огні сю воду і приймали ванни. А поскільки після таких процедур чувствувалися ліпше, то считали, що то вода свята. Таких місць туй дуже много, каже мені голова села, котрий якраз подійшов до ня, коли м знимала гори. А ще село ся так називать тому, що за одну із легенд туй колись жили бики Тури, тому се стало походним для назви Тур'я. А в поєднанні з бистрою рікою, що називається Бистрик, що тече посеред села, і дістало назву Тур'я Бистрий. Кідь хочете, можу вас повести увидіти великий камінь, на котрому добре видко чоловічу ногу і кінське копито. Та де б не хотіла. Айбо кажуть, що то доста далеко, та й пішо треба йти. Ну, айбо й ідеме. Хлопи побігли уперед ги олені, а я за ними чампову, бо вже мудвикла по горах ходити. Що ж оно, ідеш в урочище Чурова лавка? Звідать ня красна пулька, що усадилася на яблунку ги принцеса на трон. Айно, а ти уткіть про то знаєш? Та я чула, як про тот камінь газдиня приказувала. І ще з сивої давнини, коли ангел добра, як посланець Бога, приходив сими місцями, стрів він представника зла в подобі диявола. Йой, припав би. І між ними уникла суперечка, які сили добра ци зла сильніші. Для сього були убрані найвищі гори, полонина Руна та гора Плішка, з яких вони мали один раз скочити. Ангел добра скочив з полонини Руної, а чорт з гори Плішки, і в єден час вони приземлилися на великому камені, що лежав у урочищі Чурова лавка. Айбо ту є єден інтересний факт. Відстань від полонини Руної до каменя складає двадцять п'ять кілометрів, а з гори Плішки лим вісім. І тому ангел добра скочив дальше, ги чорт. Протягом много років цим знаковим слідам не надавалося великого значення, хоч перекази і чутки про чудодійні властивості цих слідів передавалися на многі роки. Діти, що пасли худобу, навчені старшими, приходили і цілювали слід ангела і просили щасливу судьбу, а в другий слід чорта плювали. Кить жона не могла родити дітвака, а хтось дуже захворів, ци не міг знайти свою половину, доста було прийти до каменя і поцілювати слід ангела добра, і всі желання добрі збувалися.
Красні былиці вы мені розказали, і най Бог поможе вшыткым добрым людям, абы традиції добра перемагали, бо у селі ростуть маленькі туря-бистрянці, котрі, сподівавуся, будуть сокотити тоті духовні постулаты, з якыми они ростуть і підуть у світ. Бо, повірте, іменно духовні обереги додадуть вам моці урости великыми людьми і одбити ся як лічности десь далеко од родної отцюзнины. Помніть тоті путики нашого села, котрыми сте бігали босыми ногами, тоті поточкы, з котрых вы воду пили, бо у них є велика енергія і сила ваших предків, і най вам у сьому Всевишній подержить сохташ. Уже скотилося сонце за горы і доли. Я їду автобусом до вароша, маленько-м ся змучила, айбо щаслива-м, же узнала много інтересного про красноє село Тур'я Бистрі.